Вітаю всіх шанувальників імперії пазлів, з вами Lana Moon, і зараз я презентую вам призиви ефіра на моїй основі Lana Moon та моїх твінах. У нас з'явилась чудова можливість ще й за кристали ефіру їх призивати. Звичайно, самі жирні то альфа-комбо, де можна навіть 5 одразу піймати. Ну, давайте почнемо. Скажу одразу, що альфа-ефір мені більше ні звідкиля не падав, окрім того, що видали фіни у кількості 10 штук. І ні зі скрині кольорової, ні з титана рідкісного, котрий вже був. І ось в мене є надія. <laughs> Перший, другий вже, четвірочка, підвищуємо ставки. Третій в нас, ну давай, теж четвірка. До речі, я думаю, що якийсь квест повинен бути, як ви думаєте, на кристали ефіру. Теж четвірка? Теж четвірка. Ну і два залишилося всього лише. Бачите, я на самому жирному зупиняюся, на ньому призиваю. Трійка на зниження. Ну, останній шанс. Останній шанс. Вирішено вже менш жирний <laughs> взяти орієнтир. І такий альфа-комбо відбулося. Все ж таки одна ефірка в мене є. І вона піде на ведмедицю. Я вже запланувала, кому <laughs> її віддати. Ось вона, красуня. Барабанний дріб. Візьму її на швидку війну наступну. І, до речі, другий ефір мені одразу після цього видали ще й з рідкісного титана Альфа Гріфона. Наступний в нас Бамблбі. Це мій самий сильний твінк. Теж 6 призивів. З трійки починаємо. Перевіримо мою удачу. Завжди, ох ти, і одразу альфа-ефір на другому призиві. Вдало я, ох ти, і третій одразу теж. Звісно, хочеться там, де 5 можна піймати. Ото було б свято. Але це вже щось. Не знаю, на твінах поки нікому не буду віддавати розлім. Теж четвірка. А п'ятірка буде? Просто п'ятірка ефір. Трійка. Все, останній. Переходимо до Марса. Це другий по силі твінк. Тут в мене всього лише 5, бо я не маю можливості забрати там, де ці рекламні всілякі штучки. Трійка.
Щось буде цікаве. Теж трійка, щось поганенько. Давай, я в нас вірю. 2, 2 залишилося знову. І знову трійка. Уф. Ну, порадуй мене. О, є! Все-таки хоч п'ятірку та вихватили під кінець. Переходимо <laughs> до наступного Росінанти. Це мій слабкий самий твінк. Аж телефон сів від такої фієрії. Завжди приємно отримувати щось халявне. <laughs> Давай. Це у нас другий. Так, ще 4. І альфа-комбо. Все-таки не хотять фіни давати по 5. І далі, ох ти, ніфіга собі! 5 фіолетова. Круть. Непогано, погодьтеся. Я задоволена. І останній трійка. Отже, ми можемо підсумувати по всіх аккаунтах. А ви розповідайте, що вам випало. Такс, на Лані в мене одна альфа-ефіріна, Нормас, на Бамблбі цілих дві альфа-ефіріни, на Марсі хоч п'ятірка все ж таки є. І на Росі в мене п'ятірка і одна альфа-ефір. Це, вважаю, непоганий початок. <laughs> Ви розповідайте, що вам випало. Може, там всі підряд, може, хтось вихватив по 5 комбо цих супер, супер альфа комбо. Може, колись і мені то випаде. Ну все, тоді на все добре. Дякую за перегляд. Слава Україні! Героям слава! <laughs> І до наступних зустрічей. Все, всім пока.